І всім привіт, нас такий Соф, і сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Та як ви бачите, я в новому селі. Та це моє нове село, я тут вже живу один місяць. Та й ну, дивіться, от я тут знайшов, та от я сюди взагалі на цей район взагалі ніколи ніколи не знайшов. Я тут знайшов якийсь новий дім нуби про. Ну, взагалі, вони сьогодні прийшли. Я тут з ними поговорив, сказали, що тут буде якесь завдання, хто прийде, получить гроші. Давайте подивимося. Мені прям дуже цікаво. Давайте подивимося, поставити, що хто виграє, получить 1 мільйон. Так, ну давайте подивимося. Так, привіт, що у вас тут є?
Юсуф, ми закінчили паркур, ти можеш проходити і получив 1 мільйон доларів. Та надіюся, що ти не виграєш.
Та ні, я просто виграю, це дуже легко. Так, а в тебе що?
Хо, у мене, якщо ти виграєш, я тобі дам мільйон доларів. Тут ж буде обережно, бо він дуже тяжкий і забит мільйон зомбі.
Ну добре, виглядає дуже тяжко. Добре, давайте зараз пройдемо в них. Так, давайте пройду. Ей, чого я не можу пройти?
Тобі треба виключити креатив, і тоді ти зайдеш. А, виключи креатив, і ти зайдеш.
Добре, добре, зараз виключу. Добре, то ти може якось можу. Добре, то давайте включимо креатив. Так, включаємо це от настройки. Творчий, та давайте на виживання. Ось, бачиш, тепер я на виживання. Тепер я можу зайти? Та, тепер я можу. Ю, як багато зомбі, вони теж хочуть мене вбити. А тут просто простенький паркур. Ну все, будемо починати.
А буде дивитися, як ти програєш 1 мільйон доларів.
В тебе немає мільйон, в тебе тільки 10 тисяч. Ну добре, давайте проходимо паркур. Він виглядає дуже, дуже легким. Ну тут трошки тяжко. Ой-ой-ой-ой. Так, житель, якщо можна я, а можу я ламати?
Ні, ти не можеш. Якщо ти зламаєш, тоді ти програєш зразу і вийдеш.
Ну, житель, тут є щось взагалі нереальне. Хочу це зробити добре, щоб бо це просто нереально.
Добре, якщо щось нереальне, тоді можеш. Якщо щось реальне і тяжке, тоді не можна.
Добре, добре, добре. Добре, давайте вже будемо проходити. Підписники, поставте лайк на цей канал і поставте лайки. І підписуйтесь на цей канал, добре? А ми зараз як нас спустились і як тут знову щось. Ой, я впав, житель, поможи мені.
А це не моя проблема. Я не можу собі сказати, в тебе є 10 попиток. Якщо ти їх програєш, тоді все, ти не получиш грошей.
Добре, добре. От потім я зроблю як там от паркур, і хто пройде, тоді я йому дам ізумруди. Просто так, добре? Ви двоє, добре?
Добре, добре, ти знову попав. Я його пройду, якщо дивись, якщо я його не пройду, то тоді забирай всі мої ізумруди. Добре?
Добре. А як там, а житель який мільйонер? А в тебе як звати?
О, мене так і звати житель мільйонер. І я теж хочу поучаствувати, я теж хочу поучаствувати в тому паркурі. І якщо я програю, тобі дам стак ізумрудів. А якщо я виграю, То тоді ти мені видаєш так ізумрудів.
Добре, добре, значить, у мене буде мінус два стаки, якщо вони всі пройдуть. А я тут упав в воду, я не знаю, що мені робити. Давайте я буду вибиратись, давай, давай, як тяжко. Давай, давай, давай. Ой, я виберешся. Так. Все, давайте знову будемо проходити. Я надіюся, що я не програю в цей час. А в мене ще є 8 попиток. Ну добре. Ю, ти знову упав, який я тупий. Дивіться, от коли я пройду, тоді я вам скажу. Добре, бо я, напевно, буде дуже довго. Ні, давайте включу швидкий перемот. Давайте 3, 2, 1. Включити швидкий перемот. Так, підписники, я вже тут вже в годину попитався це зробити, дивіться. Я тут трошки отак от поробив, то це нормально, так у мене тут закрито. Дивіться, там є сундук, я думаю, що мені треба до нього добиратися, тоді а там є рычаг якийсь. Та дивіться, там є рычаг і блок. Бо житель там поставив, щоб я його зміг там покарабкатись. І там ще так, добре. Я думаю, що мені треба. Тут ще треба рычаг, добре, давайте його заберемо. Так, я можу. О, та точно я можу так от зробити. Так, дивіться, дивіться, я вже так, а тут вже дуже. О, я тут зробив. Я думаю, що я не зможу, бо він дуже далеко. Так, і це це останній рівень чи ні? Ні, напевно. Так, що тут у нас? Тут у нас треба вибір. Так, тут у нас лава. Тут у нас теж лава. Що це правильно? Ні? Стоп. Одна із них фейкова лава, чи що? То давайте його зламаємо. Дивіться, я включив швидкий перемот і зараз буду це ламати. Так, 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 давай, давай, давай. Та, це було б дуже довго. Це було 41 хвилини. Та, це, ну, це було 2 хвилини, так що це було дуже. Ю. Ну ні, я думаю, що вона фейкова, давайте подивимося. Ні, ні, вона не фейкова, вона не фейкова. Так, я прийшов, я думаю, що вона, бо вона виглядає так, як вона справжня, тобто фейкова. Якщо вона не фейкова, тоді знаєте що? Я взагалі, от, ну, якщо буде всі фейкові, тоді скажу, що це нереально, що ти зробив взагалі? Та давай вже ламайся, ламайся. Та от житель, напевно, він тупий трошки. Та й він, напевно, не вміє робити рівні. Взагалі паркур дуже легкий, тільки в нього є щось нереальне таке, та взагалі. От, напевно, він просто не вміє будувати. О, вода, вода, я думаю, що я вже програв. Так. Я виграв! Що це таке? Добре, давайте подивимося. Що в сундуки? Давайте 3, 2, давайте подивимося. 3, 2, 1! Що це таке? Що це таке? Це якась паутина. Кістки, фу, і нит, і паутина, і якісь їжа до їжі, це добре. Що це таке взагалі? Я не знаю. Це саме найгірший подарунок, який я собі бачив.
Я просто не можу, давайте впадемо. Буде уіу! Вау, як це було класно. Ну тільки я зараз йому покажу, де він, де він. Я хочу зараз з ним поговорити. Хочу зараз з ним поговорити. Де він, де він, де він? Я хочу з ним поговорити. Так, а де він? Житель, де він?
Він побіжав, він боївся від тебе, бо ти закричав.
О, ну зараз я його знайду. Ну, зараз я його знайду, зараз я його знайду, як. О, дивіться, що це таке? Таке не було. Давайте відкриємо. Так, що там? Так, там житель.
О, ні, хто копає? Хто копає? Мені дуже страшно. А, ти мене за що?
Так, ну, то хочеш, щоб я тебе продав? Ні, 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 що це таке? Скажи мені, скажи.
Вибач, в мене нема грошей. Я не міг тобі подарити щось інакше.
А в другий раз тебе треба гроші забрати. Давай, іди звідси. Якщо ще раз подаруєш якесь негарно, взагалі фу, то я тебе взагалі вигню цієї селени. Чи навіть на моє село, ну добре. Так, а в тебе що?
О, у мене дуже страшно, там дуже тяжко. Візьми якусь зброю.
Добре, добре, зробимо мій меч, щоб вбити. Я пам'ятаю ці зомбі, які хочуть мене вбити. Так. Давайте. Тут у мене є сундук. Тут все є. Так, давайте заберемо меч. Так, покладемо всі речі тут, бо вони дуже погані. Так. Давайте. Покладемо. Я пройду, давайте зараз. Так, все, це от мені треба. Все, це пройдете. Вдіваємо куртку, яку ще куртку, штани і сапоги. І спускаємося і йдемо. Давайте. Це в нас булава. Я зараз їм покажу, як треба зі мною займатися. А ну де вони, де вони? А, вони тут. Ну мені зараз треба дуже швидко копати. Дуже, дуже довго. А ні, дуже швидко. Йо, як швидко. Нічого собі. Добре, давайте, давайте. Йоу, я впав. Добре, дивіться, коли я буду з них, коли я вже зможу піти, тоді я вам скажу, добре? Я зламаю тут блок, щоб поставити внизу, щоб я міг пройти. Ось, я нарешті зміг, ю, яких багато.
О, то там игрок, давайте його зараз вб'ємо.
О, ні, вони такі тяжкі. А ну йдіть звідси, йдіть. Ю, вам гаплик, вони мене вбили. Дякую за тебе, дякую, дякую, що ти мені подарував такі гарні предмети.
Ні, це тобі дякую, бо ти дав мені гроші, давай папа.
Папа, я йду, давай. Дивіться, він мені подарував вибухівку, яка зараз вб'є всіх зомбі. Так, я зараз ховаю, щоб житель не побачив. Так, це буде дуже класно. Так, житель, я йду. <laughs>
Ха, програв, ти не можеш їх всіх вбити.
О, ні, ти що, ТНТ? А ні, будь ласка, не клади, будь ласка, не вбивай мене.
Ні, я вас уб'ю, зомбі, щоб ви мене. На що ви мене вбили? Зараз буде бабах! Житель, ховайся!
Житель, ховайся, зараз буде бабах. Чого? Ю-ю-ю, зараз, зараз. Ю. Ого, ого, як я просто. Що це? Йо, маленький зомбі, маленький зомбі. Ого, він просто сігма, великий зомбі, як він це зробив. Я пройшов, і зараз він точно мене не буде бити. А ну йди сюди, маленький. А ну йди сюди, куди ти пішов? А ну лучше. Все. Тепер переходимо на другий рівень. Це у нас перший рівень. Це у нас мінус перший рівень, так. Я так можу сказати. Як багато предметів. І мені так подобається. Мені так подобається. Подобається. Так, а як мені тепер? Ну, як мені тепер? Жити нам. Він тепер не тепер злий. От скаже, чого ти так? Поламав мій дім, чого? Він, напевно, старався, мені теж його жалко. Добре, піднімаємося. І що у нас тут? Тут у нас вода. Що? Тут двері відкрита. Ю, давайте її закриємо. І... Ой, як тут все погано. Я взагалі тут нічого не бачу. Так, давайте зламаємо цей блок, щоб ми змогли збігати з чого. Ю, у мене зараз повітря закінчиться. Все, все, все. А тут дверта желізна. О, дивіться, тут є сундук, давайте його відкриємо. Тут не важіль, давайте все, давайте все, все, наберемо повітря. Давай, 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 що, що, що. Опа, все. Так, що у нас тут? Прозрачний лабіринт. Ну, він, напевно, дуже легкий, бо тут якось от може. От дивіться, тут все видно, так що ж. Тут видно, де мені треба йти, о, все, дуже легко. Так, а от зараз я тут. Якщо я впаду, то тоді буде не рівне, круто. А, стоп, от. А, то точно, це ж прозрачний паркур. Як я зразу так не подумав. У мене буде просто мозк ламає. Тут треба рычаг, а де я вам рычаг? Ну добре, забираємо з цього місця. Тут таке, давайте зараз спробуємо зібратись наверх. І давайте, давайте, давайте. Куди? Сюди. Так, давайте принесемо, давайте його принесемо. Так, я зараз його принесу. Ось дивіться, я його приніс. Отак от. Ну тепер тяжко як то зібратися. Давайте закриємо двері, потім зайдемо. Так, бо так мене було б ліпше. Бо як я зайшов без цього важеля, двері була закрита. Та як, от дивіться, о, дивіться, я вже зайшов. Тепер треба відкрити двері. Тут буде тяжко. Давайте так зробимо. Віу! О, там є останній рівень, я думаю, так? Чи ні? Та чи ні? Я не знаю. Заберемося наверх. Тут у нас. Що тут у нас? Я взагалі нічого не розумію. А, напевно, мені сюди. Потім куди?
Потім сюди. Потім. Я виграв! You winner, you winner! Та, я виграв! О, який гарний приз, вау! Я виграв, я виграв, дивіться, який у мене приз. Давайте що це заберемо. Забираємо, забираємо. Це дуже класно, це дуже класно. Вау, як це класно, дивіться, тут, давайте тут покладемо сундуки. Ну, тепер як мені спуститись, тепер зараз я спущусь. Ні, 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 або ні, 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 дивіться, я зараз буду прощатись. І уи, вау, це класно. Добре, добре, підписки. Дякую, що подивилися відео. Не забудьте підписатися на канал, не поставити лайки. Всім пока-пока-пока і пока!